Хотів би представити зараз вашій увазі такий відомий симптом, який є, в принципі, не специфічним, але дуже часто згадується в практиці не тільки психіатра, так, чи психотерапевта, а також і сімейних лікарів. Це, перш за все, тривога. Значить, для початку треба зрозуміти, що, в принципі, тривога є одним з наших базових почуттів. Це біологічна реакція на загрозу, на стрес, так, тобто вона ще розвинена ще не тільки в людей, а і в більшості ссавців. Значить, і вона є, в принципі, такою базовою, але коли ж все ж таки виникає, переростає вона в проблему, так? Тоді ми говоримо особливо, да, в психіатрії про проблему, коли <clears throat> інтенсивність реакції не відповідає, власне, причини цієї тривоги. Так? Тобто небезпека або уявна, або мала, а реакція надмірна, як вегетативна, так і емоційна. Треба ще відрізняти поняття страх і тривога. Значить, страх — це, як правило, ну, тут і страх — це теж базове фізіологічне відчуття, він виникає на конкретний чинник, конкретний тригер. Так? А тривога — це більш таке всеохоплююче, дифузне відчуття, воно більш тривале, як правило, і може проявлятися за кількох тригерів і взагалі за відсутності цього тригеру. Так? І патологічна тривога — це вже є, по суті, симптомом, і він, напевно, в практиці психіатра зустрічається так само часто, як в практиці лікаря-інтерніста, наприклад, такий симптом, як лихоманка, так, підвищена температура тіла. Ну і більш того, зараз в сімейних лікарів і тривога ледь не так само часто зустрічається. Так? Звісно, окрім того, що я вже перерахував, те, що не відповідає чиннику, те, що посилюються соматовегетативні реакції патологічні і призводять до дистресу, ще суттєво порушується базова життєдіяльність людини, і якщо є супутня соматична патологія, то зазвичай вона чинить негативний вплив на її перебіг, тобто не сприяє одужанню постійний стан тривоги і така гіперактивація симпатоадреналової системи. Власне, є ще тривожний стан, коли ще не дійшло до класифікації розладів, коли воно, в принципі, це відчуття присутнє, але воно не домінуюче. Так, далі ми поговоримо про причини там первинної і вторинної тривоги. Значить, але не обов'язково всі компоненти соматовегетативні страху і тривоги, навіть патологічні, мають одразу з надвеликою інтенсивністю виникнути, щоб можна було говорити про патологію. Один з цих проявів вже має насторожити. Так? Тобто це вже, ну, зазвичай людина ж в лікаря, ну, окрім таких станів, як, наприклад, там, гіпертензія білого халату чи інші, ну, речі, які пов'язані, власне, з прийомом. Так? Вона приходить, в принципі, поза якимось об'єктом небезпеки. Так? Ну, звісно, ми теж не виключаємо фон, наше середовище, в якому ми перебуваємо, що є постійна загроза обстрілів, це теж впливає, але якщо брати це все за дужки, то в лікаря людина, якщо приходить з тривогою, вона тривожиться за те, що їй в той самий момент не загрожує. Значить, нормальна, звичайна тривога має кілька компонентів. Це пізнавальний, тобто розпізнавання, власне, загрози, так? Що, наскільки їй можна протистояти, так, фізіологічне, тобто напруження всього організму, мобілізація ресурсів для захисних реакцій, це всім вам відомо, звісно, симпатоадреналова вісь, перш за все, тобто буде відбуватися тахікардія, часто тахіпноє, значить, ну, звісно, людина буде відчувати серцебиття, тонус у кінцівках і таке невеличке запаморочення в голові. Тобто це всім відомі три реакції, які вже поведінкові будуть з цього випливати, да, після оцінки цього всього. Бій, біжи або замри. Так? Тобто це ще на тваринному, на філогенетичному рівні так закладено в нас. Да? І, звісно, емоційний, який виражається тут або страх, або тривога, або і те і інше, або переляк, тобто це раптово взагалі і надмірно сильні емоції. І, звісно, ось ви можете проглянути схемку, в принципі, травматичного стресу, так, і наслідком може, звісно, бути не тільки, власне, стресові розлади, як тут на картинці, на прикладі показано, а і такі хронічні невротичні розлади, про які зараз більше буде йти мова, так? І не тільки про чисто тривогу, а яка ускладнюється ще і депресією. Це затягується на кілька місяців. От. Щодо розповсюдженості, тут статистика сама за себе говорить, це оцінка така світова приблизно за минулий рік, і тривожний розлад переважає. Тобто, ну, тут, мабуть, враховувався не тільки, власне, чисто тривожний розлад, а і компонент стресових розладів, значить, і компонент соматоформних розладів, так? Але окремо вирахували великий депресивний розлад, тобто це депресія така ендогенна, не спричинена зовнішніми чинниками, вона становить, ну, зазвичай не спричинена, вони тільки провокують, біля 8% ПТСР, так, його останні роки підвищилось значення, ну і далі йдуть або ендогенні розлади, як біполярний, так, або розлади особистості, харчової поведінки, і замикає це обсесивно-компульсивний розлад, ми трохи його ще торкнемося. Так. Є ще статистика Сполучених Штатів, тут ще фігурує шизофренія як психоз, але ви бачите, що в популяції приблизно одна і та сама цифра, десь близько 1%, десь в світі коливається 1-2%, але незалежно від подій вона стала. Так? Значить, коморбідність, різні психічні розлади і залежності, так, ну, це по-іншому трохи рахувалося, але все одно тривожні розлади лідирують і займають майже п'яту частину. Так? І ось, ну, але треба зауважити, що в принципі, ну, зараз дуже багато говорять про те, що попри кращу діагностику і краще лікування, медикаментозне і психотерапевтичне, кількість стресових розладів і невротичних розладів зростає. Треба відмітити, що це далеко не так по світу. Це мова, перш за все, йде про Сполучені Штати і деякі країни Європи, так, тобто північні, більш північні країни. Тоді як приблизно у Великій Британії залишається на тому ж самому рівні, як і в Південно-Африканській Республіці. В Німеччині цей відсоток не надто критичний, він був кілька років тому більше, так? А тоді як в Тут ви можете здивуватися, що в Японії, яка колись вважалася ну, таким сумним лідером по самогубствам років 30-40 тому, зараз, в принципі, власне, стресові розлади, але й депресія теж, вони становлять в комплексі всього 18%. І, звісно, там це, ну, звісно, культуральні особливості діагностики впливають, але тут, в принципі, в цих всіх країнах використовуються приблизно ті ж самі стандарти діагностики, які ми в нас впроваджуємо. Значить, власне, симптоматика, так? Ну, тривога, якщо вона патологічна, якщо вона вже доходить до рівня розладу, викликає, ну, вона присутня майже постійно, так? Тобто є фонова тривога, є ситуативна. І от що важливо, так, з цим вже дуже знайомі і психологи, і психотерапевти, що в принципі мозок, симпатоадреналова вісь і, значить, лімбічна система, вони реагують однаково на уявну тривогу і на реальну. Тобто при такому надумуванні реакція фізіологічна буде приблизно така сама. Але, звісно, що людина не здійснює певні рухи, такі поведінкові, да, бій, біжи або замри, і тоді виникає така помилка, і тіло не знає, що робити, і якось, да, функціонує окремо від когнітивної функції. Да? І це, звісно, заважає звичайному функціонуванню і навіть таким базовим фізіологічним процесам, як сон, апетит, так, особливо, ну, апетит може різнитися, так, ми знаємо, що тривога може бути базисом різних харчових розладів, як переїдання, так і навпаки відмови від їжі. Але от щодо сну тут буде дуже характерне. Якщо ми будемо відрізняти сон, спричинений саме тривогою, то буде порушений процес засинання. Так, не стільки пробудження, як при депресії клінічній, скільки засинання. Сон буде поверхневим, часто неякісним, дуже чутливим. І, звісно, як наслідок, короткострокова пам'ять не встигає прийти в довгострокову, і концентрація уваги просто в базових процесах, вона теж порушується. Люди скаржаться от клінічно так, що я починаю щось забувати, молоді люди, да? Та і старі, в яких нема, ну, в віці пацієнти, в яких нема суттєвих органічних порушень, що щось з пам'яттю, начебто стало щось з працездатністю, хоча, ну, особливо це помічають люди, в яких робота пов'язана зі швидкістю реакції і Або переключенням багатьох процесів. І кажуть, ну, тобто це може бути таким фасадним маскуючий симптом, який перекриває власне тривогу. Тобто пацієнт це не усвідомлює, а усвідомлює порушення пам'яті. І вилікувавши тривогу, ми можемо і, ну, як наслідок, і покращиться пам'ять, тобто такий прокогнітивний ефект. І, звісно, розумова жуйка або румінація. Так? Це, окрім того, що це властиво певним типам особистості, так? Тобто в певних людей більша схильність, певне менше, але і просто в рамках симптому людина, оскільки нема активних дій, вона починає аналізувати, постійно розкладати це, і якщо це не контрольовано і не в рамках психотерапії, це може нашкодити і привести до такого от замкнутого кола. Да? Значить, первинна, вторинна тривога. Первинна тривога, в принципі, це все, що вже було перераховано. Треба розуміти, що таке панічна тривога, да? Вона пароксизмальна, вона нападом. Вона, тобто це так от і є, власне, панічна атака, так звана, да? Вона може бути як окремий розлад, тобто повторювальні переважно панічні атаки, так і в рамках того ж самого генералізованого тривожного розладу. Значить, і її в жодному разі не треба купірувати, так, це не є, ну, віддиференціювавши від гострого соматичного стану, його не треба купірувати, медикаментозно мається на увазі, так, є психотерапевтичні тактики, перша психологічна допомога, і тільки в крайньому, в крайньому випадку разово, да, може призначатися, так, або транквілізатора, або навіть бета-блокатора, але це дуже під контролем лікаря, щоб це не стало такою залежною поведінкою пацієнта, що він не буде виходити без цих ліків. Так? Звісно, є окремо виділяється тривога за здоров'я і відчуття в тілі, так, тут теж замкнуте коло, відчуття посилюють тривогу, патологічні, так, людина, ну, їй властиво якби аналізувати більше проблеми від органів, так, зв'язати з цим органом. Вона ще більш переживає за якесь тяжке захворювання, і це таке замкнуте коло. І, звісно, пов'язано з конкретною стресовою подією, так, це всі стресові розлади, так, і там є, зазвичай визначається тригер. Але є, треба не забувати і вторинну тривогу, такі пацієнти теж можуть прийти. Наприклад, психотична тривога. Так? Звісно, цей пацієнт тоді, безумовно, скеровується до лікаря-психіатра, так? Або тривога внаслідок органічних психічних розладів. Так?
трофічних, так і судинних. Звісно, ну, це найперше, що виключається, ендокринні розлади, патологія щитовидної залози і інших, так, патологія системи кровообігу. І, звісно, часто бувають такі стани, які імітують начебто панічну атаку, але викликані або вживанням психоактивних речовин, особливо стимулятору, іноді навіть кави, або побічною дією препаратів, навіть деяких антидепресантів при не дуже коректному призначенні чи вживанні. Ось треба ще поговорити, власне, про генералізований тривожний розлад і чим відрізняється від обсесивно-компульсивного. Тобто, окрім цих симптомів, при обсесивно-компульсивному розладі будуть якісь думки, які нав'язливі, так, для зменшення яких людина робить постійні ритуали і відчуває тимчасове полегшення. Але далі це продовжується, продовжується і насаджується. Тоді, власне, вегетативний компонент не так виражений, як при генералізованому і панічному розладі, але емоційний компонент, так, дуже теж людина, як правило, відчуває тривожність, і часто ці розлади на практиці сполучаються між собою. Додатково, окрім панічних атак, часто йдуть пліч-о-пліч депресивні прояви, так, вони посилюються в кінець дня на тлі астенізації пацієнта. І тут треба, да, відмічати, якщо негативні думки про себе, оточуючий світ, обов'язково скринінг на суїцидальну поведінку. Ось розроблений алгоритм, адаптований для України. Значить, тобто виключаємо соматичне підґрунтя, далі диференціюємо відповідно соматичний розлад, і якщо є чіткі проблеми стресові, то, звісно, вони визначаються, або більш складні оці соматоформні дисоціативні розлади. Да? Якщо взагалі стресор важко визначити, так, то це всі інші, в принципі, змішані розлади, і вони лікуються тривалою психотерапією, перш за все. Так? Ну, допоміжне, це, звісно, допоміжний скринінг, окрім клінічного інтерв'ю, є GAD-7, так, шкала тривоги і депресії госпітальна, шкала тривоги та депресії Бека, PHQ-9, що за протоколами теж зустрічається, і Єля Брауна для оцінки ОКР. Але якщо ще є психотичні симптоми, маячення, галюцинації, тобто людина тривога від якогось там переслідувача, наприклад, так, або є суїцидальність, це, звісно, червоні прапорці, коли треба невідкладне втручання вже лікаря-психіатра. Звісно, оптимально лікувати, як і більшість невротичних розладів, фармако- і психотерапію. І перша лінія, власне, буде психотерапією. Обов'язково психоосвіта, це на рівні сімейного лікаря, звісно, можна робити. Це якраз от за тим алгоритмом встановити ось зв'язок і причину, да, бо для пацієнтів це точно не буде очевидним. Значить, і Звісно, загальні рекомендації щодо нормалізації способу життя. І далі вдаємося до медикаментозного лікування. Перш за все, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, і іноді вже, якщо вони не діють, якщо виражений депресивний компонент, то інгібітори зворотнього захоплення серотоніну норадреналіну, це те ж самі венлафаксин або дулоксетин при соматоформах. І ось терапія прикриття або-або, але вона не тривала, да, щоб не викликала залежність. Так? Звісно, ось варіанти психотерапевтичного втручання, так, де допоміжний спеціаліст працює, і представимо такий клінічний випадок. Так? Досить, на жаль, типова зараз ситуація, так? Переселенка, 21 рік, такі от стандартні скарги, так, вони вже такі соматоформні, так, але ще і постійне таке накручення, зниження настрою, так, близька людина на фронті, постійно людина гіперболізує, накручує, що може статися, і це така румінація, ось це і є. Да, але, на щастя, суїцидальності немає, знижений настрій більше під кінець дня, такий попередній діагноз тривожно-депресивний розлад, людина вже 3 тижні лікується, вже підібрана доза сертраліну, вона відповідає на неї добре по динаміці відповідних шкал. Так. І далі така терапія прикриття був прегабалін, так, з нього планується вже поступово сходити. Ну і, звісно, людина скерована до когнітивно-поведінкової терапії, тобто зверніть увагу, паралельно, так, це робиться не або-або. Так, дякую дуже за увагу.